Під впливом Ісуса. І закликав Він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. Матфія десять один. Яку людину ти вважаєш успішною? Та, яка казково розбагатіла, або та, яка прославилася своїми талантами, за якою йдуть натовпи шанувальників? Успішний – це той, чия особа не сходить з екранів телевізора, спортсмен, чиїми досягненнями пишається вся країна, президент, який керує великою державою. Світ захоплюється багатими, красивими, сильними, відомими і розумними. У Біблії представлена інша шкала цінностей, і успішна людина – той, хто навчається у Ісуса. Апостоли не розуміли цього принципу. Вони пішли за Христом, бо гадали, що Він войовничий і звитяжний Месія, якого чекав весь ізраїльський народ. Вони постійно сперечалися, хто з них дванадцятьох старший, хто сяде праворуч та ліворуч від Христа. Вони дивилися один на одного і на оточуючих, як на суперників. Вчитель змінював їхній світогляд і перетворював, робив схожими на себе. Потроху він розповідав про основи свого духовного правління, і ці молоді люди, які пішли за Ісусом, прийняли його точку зору. До самого розп'яття учні не до кінця розуміли, на чому ґрунтується царство Месії, але після Воскресіння та Вознесіння Ісуса вони віддали своє життя за того, хто прийшов, щоб урятувати світ від гріха. Коли Святий Дух зійшов на апостолів, їм уже не були важливі почесті, слава чи влада. Кожен почав працювати заради спасіння ближніх. Це і було тріумфом їхнього життя. Можливо, вплив друзів, родичів чи однокласників сформував у тебе світське розуміння успіху. Але це не означає, що так і треба. Чи можна назвати успішною багату, відому людину, якщо вона не отримає вічного життя? Гадаю, що ні. Дуже важливо, аби щодня ти навчався в Ісуса, дивився на успіх так, як бачить це Він. В очах Христа його учні були успішними людьми. Ти теж можеш досягти цього. Потрібно постійно перебувати під впливом Ісуса. Тоді життя сповниться перемогами, і ти увійдеш у вічне царство Христа.